Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю сьогодні у неділю 3 вересня вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть і мене. Спасибі, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте тільки вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео, про факт сама, ну а там лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, це вже по ходу нашої розмови, якщо вам буде заходити такий формат подачі інформації, але просив би про це не забувати. Друзі, сьогодні, бачите, такий от день. Збройні сили України, і це ми констатуємо, вкотре продовжили контрнаступальні операції в Запорізькій області. Як повідомляється, напередодні просунулися вперед. Це не тільки ключові висновки Інституту дослідження війни, а по суті такий анонс, бо далі я буду це розшифровувати. Є дуже потужні реляції, в тому числі від командувача Тарнавського, є свідчення від наших бійців, є реляції, до речі, від західних ЗМІ. Так що цікаво, ми в контексті цього будемо говорити так само, як і просування є зі сторони росіян. І в один бік, і у зворотній, і якби наступ, і є і втечі. Але тим не менш, якраз напередодні вони вели наступальні дії в районі Кремінної і Бахмута і просунулися, як говорять джерела, на окремих ділянках. І ще теж просив би не забувати, на тимчасово окупованих територіях зараз йде цей процес, псевдовибори. Але росіяни, в принципі, окупаційна ця влада, по суті, заохочує жителів окупованих районів України, які проживають в тому числі і в Росії, голосувати на цих виборах, навіть не зважаючи на те, що вони по факту не присутні на цих територіях. А навіть говорять про те, що шукають там вихідців безпосередньо там, з Луганської області, з Донецької області, з Запорізької, з Херсонської, просто щоб тупо люди голосували і таким чином набрати кількість. Ну, зрозуміло, як вони будуть голосувати, як скажуть, так і будуть голосувати, але тут в них є бажання підвищити явку виборців і те, щоб вони якось легітимно виглядали. Ну, а якщо не знайдуть необхідну кількість, просто понаписують, понамальовують. Я думаю, що тут проблем абсолютно немає. Це те, що стосується ходи, якою ми будемо займатися, але теж маю сказати, що ніч на Одещині була дуже потужною, навіть з урахуванням, що працювала і українська авіація по тим дронам, бо вони з двох сторін йшли, і, по суті, от оперативне командування «Північ» одразу каже, що атакували цивільну припортову інфраструктуру по Дунав'я на Одещині. Є постраждалі. А повітряні сили говорять про те, що атака тривала 3,5 години, і в результаті от роботи і авіації, і сил протиповітряної оборони безпосередньо з землі знищили 22 шахеди, хоча запускали вони їх 25, тобто 3 шахеди, прильоти. Якраз кілька хвиль безпілотники «Шахед 136-131» з південного і південно-східного напрямку, з Криму, там мис Чауда такий, і Приморсько-Ахтарськ, це безпосередньо з території Росії.
Фіксували пуски 25 ударних безпілотників, і все воно йшло через південь, через південні райони Одещини. Я ж кажу, піднімали і авіацію в тому числі, і працювало 22 знищені, але внаслідок нічного удару є влучання в припортову інфраструктуру, внаслідок чого були пожежі. Але, знову ж таки, ДСНС молодці, оперативно ліквідували. Щодо постраждалих, ну, можна сказати, що слава Богу, що лише дві цивільні особи, але поранені, їм вже надано медичну допомогу, але все одно це постраждалі, але більше немає ні жертв. Слава Богу, люди мали всю інформацію, мали час, ну, вже ж розуміють, да, як це все відбувається, аби сховатися. Поки що більше інформації стосовно там збитків, які завдано, бо це ж припортова інфраструктура, немає, але ми одразу можемо говорити, що це йде в контексті майбутньої зустрічі Путіна з цим Ердоганом, і він, по суті, підвищує ставки, показує, що він буде зло, якби, впливати на потенції бажання України якось самотужки вирішувати питання із зерновим коридором. Тому що я думаю, що справили враження на Путіна і два ще кораблі. Я вчора вам доповідав, що вони пішли, і на вечір вже інформація, що вони пройшли, власне, через ці всі протоки турецькі з українським збіжжям. Ну, там металургія, але сам факт, ми теж говорили останніми місяцями, що якщо б ще металургію пропускали, було б непогано. Ось ми це самотужки вирішуємо. Путін, звичайно, нервує і все ж хоче показати, що він сила, і з ним треба домовлятися, бо він може щось там наробити, але, в принципі, таким чином, цим ударом він просто по бізнесу хоче забрати в Україні взагалі можливість хоч щось експортувати. От, я думаю, така тут ціль є, але, бачите, ми пораємося, наскільки це можливо. А з іншого боку України, бачите, теж вже ввечері пізно вони завдали авіаудару по Вугледару, там більш трагічно все, двоє загиблих, двоє поранених. В результаті вибуху в одній із багатоповерхівок загинув 43-річний чоловік і його дружина, по суті, та, в одну кімнату. А донька от подружжя і ще одна місцева жителька отримали поранення із мінно-вибуховими травмами, контузіями, забоями тіла. Їх доставили до медичного закладу для надання невідкладної медичної допомоги. І це в під'їзд прилетіло, і от частину зруйновано цього житлового будинку, перекриття, вікна, там балкони, ну, все як завжди, але от Угледар. Чесно скажу, не знаю, як там люди ще виживають і що їх там тримає, ну, в кожного, звичайно, своя доля, але, ну, в будь-якому разі. А в Росії цієї ночі теж було неспокійно, бо Кримський міст стояв і дуже довго. В принципі, я думаю, що він стоїть і до зараз, коли я записую це відео. Але там ще й евакуювали Київський вокзал в Москві. Знаєте, дуже символічно. Тут Київський вокзал, там було повідомлення, що замінований він.
Да, загроза вибуху, значить, вивозили всіх, і там на цій якби, привокзальній площі купа народу, загроза вибуху, все як має бути. І ковер. Ковер сьогодні розстилали так само вночі. Аеропортне життя в них було на паузі. Внуково 6 рейсів скасовано, 5 затримано, Шереметьєво 6 рейсів, з Домодєдова 17 скасовано, 6 затримано. Про причини не повідомляється. І теж от інформація про те, що вони щось збили, чи десь щось прилетіло, поки що немає, але видно, щось вони очікували. Насправді, я думаю, що у відповідь на ці шахеди по Одещині, як би там не було. На загал по бойовій роботі цієї доби Генштаб Збройних сил України говорить про те, що було 30 бойових зіткнень. При тому, що протягом минулої доби ворог завдав 2 ракетні і 49 авіаційних ударів, було 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ, по населеним пунктам. І внаслідок цих атак, от, як я вже сказав, результати, да, на жаль, не втішні. Там Вугледар насамперед. Авіація Сил оборони впродовж минулої доби завдала 10 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння військової техніки, і 3 удари по зенітно-ракетним комплексам противника. До речі, якщо ви подивитеся уважно на табличку, от верифіковану табличку втрат російської армії, що є в мене в телеграм-каналі від Генштабу Збройних сил України, то, звичайно, кількість двохсотих, ну, вражає. Я ж кажу, таке було лише коли ми там оборонялися і дуже щільно були в обороні, а тут і наступ є, і оборона. Але на загал, да, вражають, звичайно, результати роботи наших героїв. Підрозділи ракетних військ і артилерії впродовж минулої доби уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння військової техніки, 12 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 склади боєприпасів, 2 пункти управління і 1 зенітно-ракетний комплекс противника. По морським темам, ну, принаймні на вчорашній вечір вони прибрали всі ракетоносії з акваторії. Ну, пам'ятаєте, що дві ракети, одна на Вінниччину, це якраз з моря. Ну, на той момент, коли я записую це відео, так воно все і залишається, бо вони поралися, як ви чули, виключно цими шахедами. Але що стосується запусків, то, бачите, вже сьогодні оперативне командування «Південь» з огляду на ці всі рухи, а в нас же Чорне море сьогодні залишається все ж таки регіоном нестабільності в плані очікування ракетних атак, там приміряються. От кажуть, таке от враження, що вони приміряються і вишукують безперешкодні шляхи для своїх ракет. Останнім часом, виводячи ракетоносії на чергування, ворог, як правило, намагається просто тримати нас на нервах, тобто зберігати таке нервове напруження. Вони постійно маневрують, розсереджуються, дуже часто занурюються, там знову заходять в свої пункти базування, щось там думають, щось кмитикують, вишукують для себе позиції, якісь нові рубежі стартів в Азовському морі, причому як запасний варіант для того, щоб їх не уразили.
Все я, наприклад, чекаю, коли такий корабель, там, я не знаю, ракетний катер чи той фрегат буде уражений в момент пуску. Оце буде прикол, звичайно. Коли це буде, але теж бачу, що вони це розуміють і, по суті, якби тікають. Ну і по роботі в річках, насправді, там, де острови, Херсонщина, знову ж таки, за даними от, оперативного командування «Південь», там в тому регіоні за добу знищили 7 розвідувальних човнів росіян. І зазначається, що, намагаючись розвідати, що коїться на лівобережжі, ворог висилає свої диверсійні розвідувальні групи на човнах, але ця тактика не приносить йому успіху. Ну, звичайно, крім човнів, там ще є особовий склад, і вони там намагаються активізуватися теж і подивитися, а що ми там з цими плацдармами, тобто, розумієте, намагаючись зайти у тил, по суті, річкою. Ну, але результат от такий, як ми маємо. При тому, що констатація такого важливого факту, про який ми не один раз говоримо, я все ж сподіваюся, що наступного тижня ця вся тема якось вже буде більш медійною, особливо через повідомлення Генштабу Збройних сил України. Виглядає так, що Збройні сили беруть у вогневий мішок окупантів Токмаку. От тихою сапою, мало-помалу, але успішно там спланували операцію, так принаймні говорять оглядачі, в ході якої, виманивши окупантів під Новопрокопівку, змогли прорвати лінію оборони. Я зараз про це докладно буду говорити, бо реляція пана Тарнавського дуже докладна в цій ситуації, в цьому контексті, в ході якої вони, виманивши окупантів під Новопрокопівку, змогли прорвати лінію оборони і просунутися на захід від Вербового, розширивши фронт наступу, по суті, втричі. А Вербове розташовано за 14 кілометрів вже від Роботиного, те, щоб ви розуміли географію. Тобто, може, трошки в бік від Токмаку, але по суті це і є розширення, бо теж от найбільш уважні казали, о, якось так Збройні сили України пхають, а там ще можуть в оточення, щоб потрапити. Ну, оточення, якщо розширення фронту, як от пишуть втричі, дуже важко насправді здійснити. Але росіяни з лівого флангу знімають свої підрозділи і намагаються змістити їх подалі від можливого напівоточення вже з боку Збройних сил України. І, в принципі, очікую, що ми так само їм будемо виходити в спину. Збройні сили маневрують, але на вузькій ділянці, і це вважається найвищим пілотажем. Ну, бачите, як каже Тарнавський, за добу якраз на Таврійському напрямі втрати росіян склали близько 300 осіб, тобто 600, які дають Генштаб, половина саме там. І це в контексті наступу. Артилерійські підрозділи Сил оборони Таврійського напряму впродовж доби виконали 1349 вогневих завдань. І за останню добу втрати ворога склали 289 осіб, безповоротних 77, поранених 208, 4 взяли в полон.
Знищено 32 одиниці військової техніки, 4 танки, якраз на тій ділянці, ще раз кажу, 10 бронемашин, артилерійські системи, міномети, система ППО, один безпілотник, автівки, спецтехніка, ну, ще 5 складів, польових складів боєприпасів ворога. В принципі, є теж така реляція, але це трошки, ну не трошки, а абсолютно інший напрямок, там, де росіяни сконцентрували свою потужність і там, де вони демонструють просування, причому це констатує Інститут дослідження війни, хоча наші захисники говорять, що ситуація контрольована, але саме на тій ділянці це реляція від CBS News. Причому вони спілкуються з нашими захисниками, і від них вони дають таке, що в російських військ майже в десятеро більше боєприпасів, ніж в Збройних силах України, якраз на тій ділянці. Ну, кажуть, що вони спілкувалися з захисниками, які проходили підготовку у США, а зараз воюють на Куп'янському напрямі. Один з них розповів, що окрім переваги окупантів в кількості боєприпасів, значною проблемою для наших воїнів є те, що там достатньо велика кількість безпілотників якраз з боку росіян. Але незважаючи на це, ми тримаємо оборону, подекуди і змушуємо їх наступати тільки в протилежному напрямі. Ну, якби не числом, а вмінням. Я зараз не буду, знову ж таки, багато говорити, бо ви чули від військових, там напіввійськових, ті, що близько до військових десь лежали, розказують, що там якісь не такі росіяни, не такі вони там навчені. Я зараз про це не буду говорити, тому що величезна кількість їхнього народу, так би мовити, мавпи з гранатою все одно присутні і стріляють, і теж і наражають на небезпеку, і завдають шкоди. Так що там доводиться поратися і дуже, дуже потужно поратися. Але, в принципі, по лінії фронту, от Інститут дослідження війни, вже якщо продовжувати цю американську тему, успішна робота української артилерії змусила армію росіян відвести свої артсистеми від лінії фронту, тому вони тепер не можуть підтримувати піхоту з достатньої потужності, як цього вимагає, в принципі, логіка війни. Аналітики Інституту дослідження війни зазначають, що це спостереження, ну, не завжди є вірним, як ми вище чули, і не основним, якби не домінуючим для всієї лінії фронту. Оскільки українські підрозділи регулярно повідомляють про те, що потрапляють під сильний артилерійський вогонь російської артилерії, який коригується якраз російськими безпілотниками. Знову ж таки, я вас повертаю до реляції CBS News з Куп'янського напряму. Насамперед йдеться і про бої якраз на Луганщині, але і в Запорізькій області. Повідомляється, що в цьому напрямі з липня українським силам вдалося серйозно пошкодити російські артилерійські радари. В зв'язку з цим, пам'ятаєте, я вам розказував ці ретранслятори, телевежі, оце все про це, про артилерійські наведення. В зв'язку з цим, із середини липня російські джерела неодноразово висловлювали стурбованість з приводу відсутності в армії Російської Федерації можливості контрбатарейної артилерії на південній ділянці фронту. Але вони знайшли іншу тактику для того, щоб зупиняти якраз наші війська, і почали підпалювати мінні поля. Ну, хтось скаже, це ж нормас, абсолютно, хай там підриваються ці снаряди, самі мінували, хай підривають. Але, в принципі, Це повідомлення від New York Times, і вони теж посилаються на українських військових і говорять так, що Збройні сили Росії заливають якоюсь горючою речовиною, не знаю, соляркою, там, бензином, ну, по суті, території, де розташовані мінні поля. І саме в той момент, коли намагаються наші військові розмінувати, то прилітають дрони і, по суті, кидають гранати зверху, причому не обов'язково вони ж кидають в наших саперів, вони поруч кидають. І, звичайно, ця рідина, вона займається. І, по суті, море вогню, море вибухів. Ну, так, я ще раз кажу, можна сказати, от вони так розмінують, але ж там і життя наших саперів. За словами українських, наприклад, морських піхотинців, які оці дані дають, російські позиції укріплені мінними полями і траншеями. Через це Збройні сили України змушені боротися за кожен метр, по суті, за кожен будинок навіть в населеному пункті. При цьому рушійною силою наступу є сотні невеликих штурмових груп, які складаються від 8 до 10 солдатів. Такі приклади ми вже теж чули в плані результату, пам'ятаєте, Роботина? От там якраз про це йшлося. Кожна з таких груп має окремі конкретні завдання, там конкретна траншея, чи конкретна лісосмуга, чи конкретні будинки. І ось спостереження від естонських колег. Знаєте, що час від часу я люблю насправді, як вони пишуть, ну от ці сили оборони і розвідка Естонії. Вони не часто дають свої реляції, але, в принципі, в якихось знакових моментах. Так от, Збройні сили України, як вони зараз подають, продовжують контрнаступ на Мелітопольському напрямі Запорізької області, але ситуація залишається складною через додаткові російські бетонні укріплення і щільні мінні поля. Я, чесно кажучи, от даючи цю інформацію і знайомившись з нею, ну, поки що не можу сказати, що ми повністю там пройшли першу лінію. Десь в яких місцях, да, шпарини, щіліни, щілі якісь, пам'ятаєте, теж такі реляції були. Але от зараз все більше і більше повідомлення якраз про потужну систему оборони. Аналітики зазначають, що російські війська розкидають на замінованих полях, от, власне, це продовження цієї речовини, підпалюють з безпілотників. І от командир розвідувального центру Сил оборони Естонії, полковник Марко Гросберг, заявив, що українські артилерійські можливості зараз вже на загал або рівні, або навіть вже кращі, ніж російських сил. Вони змогли відтіснити російські артилерійські підрозділи від лінії фронту, не даючи можливості підтримувати власне війська. Це спостереження не є якби універсальним для всіх. Але оскільки українські підрозділи регулярно повідомляють про те, що потрапляють під потужний російський артилерійський вогонь, який коригується, власне, безпілотниками. Ну і заявив пан Гросберг, що з липня українські сили успішно виводять з ладу, от як я вже сказав, артилерійські радари. Тобто ці всі повідомлення, бачите, з різних джерел, вони, в принципі, нам дають можливість точно розуміти, як воно насправді виглядає. Але Стосовно цих ліній оборони, я думаю, що ніхто краще за безпосередніх командирів, які бачать цю ситуацію не тільки на конкретній ділянці фронту, а мають якби знання з різних частин, зокрема, командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Він говорить так, що Росія, і так, щоб ми розуміли, Росія витратила 60% свого часу і ресурсів на будівництво саме першої лінії оборони. Це оце з бетону, там, конструкцій, траншеї, і лише 20% на будівництво другої і третьої лінії. Кремль не очікував, що Збройні сили України в принципі прорвуть першу лінію. Зараз ми перебуваємо між першою і другою лініями оборони, завершуємо знищення підрозділів супротивника, які забезпечують прикриття відходу російських військ за другу лінію оборони. Російські війська просто стояли і чекали на українську армію, відстрілюючи техніку нашу снарядами і дронами. Але тепер цей бар'єр подоланий, окупанти змушені вдаватися до маневрів. А ми повернули після розмінування на полі бою свої танки і свою бронетехніку. Противник підтягує резерви не лише з України, але й з Росії. Ми такі теж приклади з вами багато знаємо, в тому числі і ППО, яке з Сахаліна їде. Але рано чи пізно у росіян закінчаться всі найкращі солдати. Це дасть нам стимул атакувати більше і швидше. У нас все попереду. Коли ми почали контрнаступ, ми витратили більше часу, ніж очікували, якраз на розмінування цих територій. На жаль, евакуацію поранених було ускладнено, і це теж уповільнювало наш наступ. На мою думку, росіяни вважали, що українці не пройдуть цієї лінії оборони. Ну і плюс же ж інформаційна складова. Але навіть готуючись до цього понад рік, росіяни, бачите, все ж таки другу і третю лінію так на хіп-хап зробили. Щойно там з'являлася якась техніка, вони ж одразу починали її обстрілювати, знищувати, тому розмінування проводилося лише піхотою і лише ночами. От теж, щоб ми розуміли, там до тих спеціалістів, які з дивана розказують про не таку швидкість, не такі завдання. Між першою і другою лінією захисту дуже велика різниця. Друга лінія побудована не так добре, тому Збройні сили України можуть використовувати техніку, і чим ближче до перемоги, тим складніше. Чому? Тому що, на жаль, ми втрачаємо найсильніших і найкращих, тож тепер ми маємо сконцентруватися на певних областях і довести справу до кінця. Як би нам усім не було важко. Отак от говорив командувач Тарнавський. Так що я думаю, що краще за нього отакий собі висновок, да, можливо навіть сказати, сьогодні ж неділя, висновок за цей тиждень, за складну героїчну криваву роботу наших Збройних сил України і не подасиш. Ну і в принципі, як ми вже сказали, от ця нова тактика, яка йшла в розріз із побажаннями наших шановних партнерів і союзників, Якраз навіть от New York Times відзеркалює там оці от маленькі групи, там 8-10 солдатів. Дійсно, це важкий спосіб вести війну село за селом, будинок за будинком, без гарантії успіху. Однак, будучи взятими і захопленими, російські укріплення, що вціліли, служать тепер українцям базою для планування свого наступного кроку. Так що теж для нас не є абсолютно секретом, що не окопуємося, а займаємо їх, от цю першу лінію, яка, по суті, для нас є стартовим майданчиком для подальшої ходи, і навіть з точки зору укріплення і схованок для нашої техніки. Так що, знаєте, немає всього поганого серед поганого, можна якийсь плюс тут і знайти. Ну, і чим ближче, ну, за словами пана Тарнавського, до перемоги, він так і сказав, да, складніше в тому числі для цих, як я кажу, політичних експертів і диванних аналітиків, до них, ну, і ті, які ще там натирають чоботи, звичайно, російському окупанту або принципово Путіну. Такі в нас є серед запеклих друзів по сусідству в Угорщині. І знаєте, от на все, що я вам розказав, щоб ми теж уявляли, що не просто, якби рух є, але він непростий, він складний, да, перспективний, оптимістичний, так принаймні ми його бачимо. Але частіше з'являються реляції від таких людей, як, наприклад, глава канцелярії прем'єр-міністра Угорщини Орбана Гергей Гуєш. Він, по суті, говорить те, що не може собі дозволити сказати Орбан, бо там і так цькування в такому хорошому розумінні з боку Євросоюзу вони на собі відчувають. Але, типу, що ти візьмеш з глави канцелярії? Да? Нічого не візьмеш, це якби не політична фігура, це просто там глава канцелярії, завхоз, да, за великим рахунком. Але він вийшов і сказав наступне. Для врегулювання ситуації в Україні Заходу слід надати гарантії безпеки Росії. <laughs> Україні, Росії. Да, і закликав не брати Україну до НАТО. За словами оцього Гергея Гуєша, переговори про врегулювання можуть бути ефективними лише в тому випадку, якщо в них разом із Росією і Україною братимуть участь Сполучені Штати. В Україні немає реальних шансів повернути зайняті Росією території, а сама Росія не становить загрози для Центральної Європи. Отак от позиція сьогоднішньої влади в Угорщині. Ще я скажу, Орбан собі цього дозволити не може сказати, а такі от персони абсолютно легко, питань у нього в цьому немає. Але ми з вами споглядаємо, звичайно, за всім, що відбувається, співставляємо потенції і характеризуємо ситуацію максимально, як можна на сьогоднішній момент собі дозволити в плані реальності, збираючи, як я кажу, пазлами знання з різних перевірених джерел. Друзі, я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша перша зустріч сьогодні у неділю 3 вересня. Звичайно, я готуюся і буде наступна частина. Там ми поговоримо про деякі моменти, які трапилися всередині України. Ви вже там пишете в коментарях стосовно Коломойського, що це класна спортивна рибалка. Ну, будемо бачити, там купа обставин і нюансів. Але давайте про це все ми в наступній частині поговоримо. Я тільки вас прошу, не перемикайтеся, від цього інформаційного потоку. Будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Звичайно, вони дуже необхідні, так само, як і коментарі ваші на каналі, для того, щоб згуртувати і дати можливість алгоритмам YouTube запрошувати до нашої спільноти більше притомної аудиторії. Спасибі вам, патреонам, спасибі спонсорам каналу, по суті, за ваше плече. Спасибі, бо разом ми всі з Божою поміччю пхаємо до перемоги разом з нашими героями, силами оборони. І вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення і до наступного відео. Не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!